Тканинка для тюля Bristol. Такий він щільненький тюль. Бачите, такий на просвіт іде. Має меланжеве переплетення ниток, в одному кольорі декілька відтіночків зібрані, і вони дуже гарно і природно виглядають. Тканинка в своєму складі має і натуральну ниточку. Тут присутні 18% льону, 42% хлопку і 40% поліестру. По відтіночкам от такий натуральний світло-бежевий. Тут передані такі чуть-чуть темні і світлі відтіночки бежевих кольорів. Це більш темніший, він має і світлу бежеву ниточку, і більш темнішу. Ось така ось тканинка. Більш як холодний сірий і має в собі як такий відтіночок блакитного трохи. От такий він. Також така більш холодний такий відтіночок. І з сірим, більш темно-сіра ниточка, світло-сіра ниточка і бежева тут поєднані. От такі ось чотири відтіночки.